Як фейкова новина в газеті запустила війну в Європі? Уяви, тисяча вісімсот сімдесятий рік. Дві країни, Франція і Пруссія, напружено сваряться. Але до бійки діло не доходить. Їхні представники, король і посол, мирно зустрічаються, спокійно говорять і розходяться. Здавалося б, що дипломатія взяла вверх, війни вдається уникнути, але не все так однозначно. Король відправляє своєму міністру, всім відомому Отто фон Бісмарку, телеграму, цитую: «Посол приходив, ми чемно поговорили, я все пояснив, він поїхав». Але міністр хоче війни. Він бере цю нудну телеграму і просто її скорочує. Він викидає всі ввічливі слова звідти, і нова версія звучить так. Посол вимагав, король відмовив, послу вказали на двері. І цю версію він зливає у всі газети того часу. Мільйони французів читають це і вибухають. Нас принизили. Через п'ять днів Франція оголошує війну. Це був справжнісінький клікбейт дев'ятнадцятого століття. Він спрацював ідеально. Зараз нам важко зрозуміти цю ситуацію, але якщо вдуматись, ця система працює і зараз, та навіть ще краще. Технології змінились, але твій мозок реагує на такі зливи точнісінько так само. Не дай алгоритму затуманити твій мозок. Переходь в Телеграм. Там публікують тільки відібрану інформацію.